Час слухати Слово Боже. І знову настав час послухати про найголовніше у нашому житті. Ти пам'ятаєш, як Бог створив небо й землю? Як створив перших людей? А після того, як вони згрішили, вигнав їх із раю. І ти знаєш, що діти Адама та Єви, Каїн і Авель, були дуже різними. Авель любив Бога й вірив йому, а Каїн заздрив брату й убив його. По цих подіях минуло багато сотень років. Землю заселили нащадки Адама та Єви. Але всі люди зіпсувалися. Ніхто не хотів слухатися Бога й вірити йому. І Бог покликав Ноя, єдину людину, яка залишалася вірною Богу, і наказав йому побудувати великий корабель. Минулого разу ми чули про те, як Бог врятував Ноя та його сім'ю у збудованому Ноєм ковчегу. Про те, що було по цьому, ми почуємо сьогодні. Початок нового. Біблія, Книга Буття, восьмий розділ.
Коли після тривалого часу дощ перестав, Ной почув пориви сильного вітру. Він був радий чути рев вітру поза ковчегом, бо розумів, що завдяки вітрові земля швидше просохне. Поступово повінь спадала, і ковчег, який безпорадно дрейфував протягом багатьох днів, пригнало до гір, і він пристав до верхів'я Арарату. Як добре було знову опинитися на твердому ґрунті, відчути землю під собою. Однак поки що вони не могли залишити свій притулок. Ной терпляче чекав упродовж шести дуже довгих тижнів, а потім випустив крука, аби довідатись, чи проступила де земля, на яку крук міг би сісти. Крук зрадів, опинившись на волі. Він злетів і закружляв у небі, сподіваючись побачити верхів'я дерев. Однак дерев ніде не було видно, і птах повернувся назад. Потім Ной випустив горлицю. Однак надвечір вона теж повернулася назад до свого хазяїна й до ковчега. Ной обережно взяв горлицю і заніс усередину. Почекав ще тиждень і знову випустив її. Через деякий час горлиця прилетіла назад, тримаючи у дзьобі оливкову гілку.
Як усі зраділи, побачивши зелену рослину. Ной терпляче почекав ще тиждень, потім випустив горлицю втретє. Вона вже не прилетіла назад. Так Ной довідався, що десь неподалік є достатньо суходолу, аби вони всі могли вийти з ковчега. Він відкинув покрівлю, якою було накрито ковчег, і дав волю денному світлу і сонцю. Тоді Бог озвався до Ноя. «Виходьте з ковчега, — сказав він, — виходьте всі. Потоп скінчився.
Ось так віра Ноя врятувала його, його сім'ю, а з нею і все майбутнє людство. І ми тепер знаємо, що як Ной і його сім'я врятувалися в ковчегу, так і ми всі можемо врятуватися лише вірою в Ісуса Христа, покірністю Його Слову. Ісус сказав: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя». До побачення! До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.